Представник незалежного павлоградського телебачення в якості журналіста-спостерігача побував на виборах міського голови у Кривому Розі, які відбулись у неділю 27 березня. Його враження – це були не вибори, а фарс. Ніхто із виборців не заперечував, що їм напередодні заплатили по 500 гривень. Про це навіть говорили члени виборчої комісії. Виборців підвозили автобусами і після голосування розвозили цими ж автобусами по домівках. Основна маса громадян, що прийшли голосувати, люди похилого віку. Деякі тримали папірці з ім'ям кандидата Вілкула, щоб, не дай Бог, не переплутати і чесно відпрацювати 500 гривень. За годину до завершення голосування голова виборчої комісії дільниці 121-622 почала збирати підписи членів виборчої комісії на пустих бланках. Це помітив журналіст газети «Кривий Ріг вечірній» Гибалюк Юрій. Він звернувся до спостерігачів та правоохоронних органів, і це беззаконня було припинено.
Там не підписи, вас же просять.
Вызовите, пожалуйста, милицию. Поліцію, будь ласка, вызовите.
Ну, там на вході.
Шановні, добрий день. Я представник преси, Григорій Печерко, фамілія моя Гібалюк. Хотів би, щоб ви склали протокол по факту порушення. Тобто на сьогоднішній день ми бачимо у голови комісії чисті протоколи вже з підписами членів комісії. Будь ласка. Як вас ім'я, отчество? Наталія Володимирівна, ви знали, що ви нарушуєте закон? Наталія Володимирівна. Будь ласка.
То есть сейчас посмотрим, если есть нарушение, то есть. Если уже есть они факт, мы не признали. То есть нам нужен голова, желательно с этим протоколом, пускай выйдет просто, чтобы мы не заходили.
Результати голосування на цій дільниці, де побував наш представник: за Вілкула 555 голосів із 601 проголосувавших. Таких виборів я не бачив за все своє життя. Навіть не уявляв, що таке можливе у наш час. Висновок нашого представника. Більше 20 років пройшло з того часу, коли працівник незалежного павлоградського телебачення Олександр Кузьмін займався дослідженням підземних лабіринтів, що були збудовані нашими предками у напрямку від церкви Голубицького до собору на центральній міській площі. В процесі підземних мандрів було знайдено щось подібне до невеличкого скарбу.
Железного ящика такого.
И на бутылку. Вообще не делал. Сейчас такие не делают. Ты посмотри. Деньги, Ром. Ты понял? Это ж надо находка какая. Я этого не ожидал.
И меня часто спрашивают, где я взял деньги на издание своей книги «Приключения веселого гномика». Все очень просто. В 90-х годах я занимался историей города Павлограда. И в одном из купеческих подвалов нашел немного старинных денег. Я сдал их нумизмату и получил за это 40 гривен. И положил на депозит в Приватбанке. И через время получил 8 тысяч. И на эти деньги я издал книгу.
Ми не рекламуємо тут Приватбанк. Ми просто розповіли про цікаву пригоду, пов'язану із цим банком.
М'ясний гурман – це магазин для людей всіх рівнів достатку. Зранку до вечора тут людно, а привітні продавці завжди вам допоможуть у виборі продуктів відповідно до вашого гаманця та смаку.
Що подобається, мені і продукція подобається, і ціни подобаються. І завжди свіже.
А что ты покупать будешь?
Пельмени.
Пельмени? Любишь пельмени?
Да.
Приходите к нам в мясной гурман. У нас самые низкие цены, лучший товар в большом ассортименте.